Всім привіт, друзі! Сьогодні я буду грати в Товер оф Хел. І дивіться, я тут буду ось паркурити, ось так ось. Багато хто буде тут зараз вмирати, як і я. Буду багато разів вмирати, тому що я пер... ну, я не перший раз граю в цю гру, але я вже граю в неї. Я не знаю, що мій друг тільки що написав. А це, а, а це. Що це? Ну, зараз я буду ось так ось паркурити. Ось так. І буду пробувати, як це це пройти. Я не знаю, як це, конечно, як це пройти. Ось це, ось все. Я, я зараз, я думаю, як це пройти. Так, получається, по расчетам я должен зробити ось так, ось так, ось так. І ось так. Ні, не ось так. А як, як, як я должен зробити? Ого, мій друг аж там уже. Він, походу, про. Він уже профі, походу, по обі. А ні, він впав. Капець. Да, поки що він тут. Ну, може вийти, тому що йому не нравиться цей режим. Я вже граю. Ну, я не граю в нього не так багато, але граю. Не часто, але граю. Ось так ось. Ось так. Ось так, ось так. Ось так. І ось так. Ось так, ось так, ось так і ось так. Ось так, ось так, ось так. І ось так, ось так, і ось так. Ось ні, не ось так. Мій друг написав, а як це пройти, це капець. Ну, це думаю, що возможно це все пройти, тому що я вже в мене було, я два рази проходив. А оце у мене тільки другий level. Два рази проходив і все. Більше ніскільки не проходив. Інтересно, що там чел робить? Як там тяжело? Я, я теж умер, як і він. Тільки що. Із-за цього всього. Ось так, ось так. О, ні, ну не так ось. А надо. Хм, надо, думаю, що. Зараз. У мене просто інтернет трішки лагає. Не знаю чому. Я опять умер. ікс два. Зачем? Це капець. Тепер быстро время летіть буде тут.
Ось так, ось так, ось так, ось так, ось так, ось так, і ось так, і ось так, і ось так, і ось так ось. Не ось так. Капець. Ну як я його не змог пройти? Це капець. Як? Це тяжко, це тяжко, сильно тяжко. Я пробую це багато раз проходити, але в мене я оце тільки два рази пройшов і все. Чому я не можу возродитись? Чому? Вопрос. Можу зробити ось так ось. Так, зараз, хвилинку. Зараз. Ось я возродився, все. Зараз я йду опять. Зараз все закончиться. <laughs> Він написав. А-а-а! Чому він так написав? Ну, він грає теж на комп'ютері. У нього є і телефон, і все. Якщо хочете другу частину, то поставте лайк, будь ласка, і підпишіться на мій канал, щоб у нас уже було. Я так хочу, щоб нас... Скоро у нас уже був юбілей, це п'ятдесят підписчиків. І дякую вам. І в мене вже, ви, ви вже мої всі відео подивились. У мене вже десять тисяч просмотрів. І я такий радий був. У мене десять тисяч просмотрів всього. Це капець. Давайте йти до ста підписчиків. Колись ми, думаю, дійдемо до ста тисяч підписчиків. Так, проходимо быстро-быстро. Пишіть, будь ласка, коментарі і підписуйтесь на, ме- на мене. Я, я буду радий. Чик, чик, оп, оп. Ну, хай він іде, я піду буду далі. Ось тут ось. Хай він йде про товер. Я буду ось тут десь. Зараз закончиться. І зараз ми будемо проходити. Ось так. Блін, ось не ось так. О, ні. О, ні, не ось так. А я зна... я знаю як. Я знаю, як потрібно. Зараз я знаю, як надо. Я знаю. Ось так. Так. Опс, так ось. А далі як? Надо ще далі. Ось так! Ні! Я впав! Це капець. Зараз хвилиночку. Так, йдемо, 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 йдемо. Ось так ось.
Ось так. Ось так ось. У мене получилось. О, ні, ну тільки, ну тільки не це. Я впав, капець. Це повний капець. Дуже капець. Як, як це пройти ось це ось все? Ось так? Ні, не ось так. Не ось так, а ось так. Так, ось так. І ось так. Так. Хоп. Хоп. О, ні, я впав, капець. Ні, не ось так. Я поняв, я поняв як. Я поняв уже, як це все пройти. Все, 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 я вже поняв все. Все, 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 все. Я вже все поняв. Ось, ні, не ось так. Я поняв вже все, все, я вже поняв все. Зараз, хвилиночку. Фух, я думав, що вже зараз хтось уже пройде. І буде капець. Який зараз капець. Хотілося б купити щит, але у мене п'ятсот вісімдесят сім, це ж не прям так багато. Жалко мого друга. Якщо жалко, то ставте лайк, будь ласка. Ого, хтось почти вже пройшов, це капець. Ось так. Мій друг пройшов, це хорошо. Мій друг пройшов чи ні? Чи ні? Да, чи ні? Думаю, що так. Да, він десь на красному вже. Це добре, якщо він уже на красному. Ось так. Ні! Ні, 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 ні. Як він не може пройти ось це ось все? Як? Він навіть допригнути не може. Як це? Скажіть, це должна бути невезучість? Чи не, чи везучість, чи невезучість? Думаю, що невезучість. Сильна невезучість. Він теж також що умер. Чи ні, я не знаю. Як оце ось це ось все пройти? Я не знаю як. Можете поставити лайк, якщо ви, якщо ви знаєте, як оце ось, як пройти все це адське обі якесь. Це адське обі. Його дуже тяжело пройти. Дуже тяжело. Я пробував багато раз, у мене не вийшло, але я пройшов два рази тільки. І все, два рази. І це капець. Повний капець.
Ось так, ось, ось так, ось так, ось так. Тепер ось так, ось так, ось так. Ось ні, я, в- я умер. Це капець. А що він робить? Зараз закінчиться время, буде друга карта. Зараз хвилинку. Ось так ось. Ой, не ось так, а ось так, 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 ось так. Ось так, ось так, ось так, ось так і ось так. Ось так. Ні, ну, тільки, ну тільки не це, будь ласка, я не, не люблю це ось таке ось. Це ось таке ось. Тому що це невозможно. Ні, я впав! Він написав: "Я за хлібом". Понятно. Ну, понятно, він зараз уже кудись піде. Він йде зараз. Проходити. Хоп-хоп-хоп. І хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. Хоп-хоп. Хоп! Чуть не впав. Ось так, ось так, ось так і ось так. Ось так ось. Я чуть не впав. І ось так ось. Мені треба тут в цьому режимі таке акуратно, що це капець. Зараз хвилиночку. Я ради вас куплю, думаю, всім прыжок. Всім прыжок. Чи купити мені катушку? Думаю, що катушку. Тому що в мене останеться і п'ятсот, і це буде вже добре. Ось так, ось так, ось так, ось так. Ось так ось. Ось так. Ось так. Ось так. Ось так. Ось так, ось так, ось так. Ось так, ось так, ось так, ось так, ось так. Ось так, о ні, не ось так ось. А я знаю, як надо. Чому ніхто не може зелене пройти? Це ж може не так легко. Чого він написав? Ну ладно, буду зараз я ще пригати. Ось так ось. Ось так, ось так. Ось так! Фух, чуть не впав. А можна ось так. Можна, а. Ні, ні! Я впав, це капець. Зараз хвилиночку.
Ось так, ось так, ось так, ось так, ось так. Ось так і ось так, ось так, ось так, ось так, і ось так, ось так, і ось так, ось так. Ні, не ось так. І не ось так. Думаю, що потрібно мені ще паркурити. Друзі, дякую вам за просмотр. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і подивіться, будь ласка, це відео, бо я бачив, що ви набрали за тим відео почти що двадцять просмотрів. Давайте ми наберемо там хоч тридцять просмотрів. Дякую, друзі, вам за п'ятдесят підписчиків і за десять тисяч просмотрів. Всім пока!